Церков празднує праздник воспоминання святої великомучениці Анастасії Узорешительниці. До цієї святої моляться люди, які терплять в цьому світі неправедне гонення або неправильне ув'язнення, оскільки цей мір наповнений нечестіями, неправдами, коли маса простих, добрих, чесних людей часто являються тими, кого ув'язнюють, кого клевещуть, а подлинні злочинці безпечно живуть і промишляють. І тому, хто у такі случаї попадає, той молиться до Господа, щоб молитвами святої Анастасії освободитися від уз, котрі нав'язує цей світ. Но з другого боку, люди в цьому світі ніколи не сумнівалися, що якщо Бог попустить якоїсь іспитання або попасти в узи современних тюрем или судових переслідувань, прекрасно розуміли, що Бог попустив і треба потерпіти. Християни Нового Завіта, а про то постоянно тема апостола Павла послання к євреям, і нині в 10 главі то продовжається, всегда знали, що Бог управляє міром і Бог творить судьби людей. У кожного чоловіка судьба не просто в його руках, а його судьба зв'язана вірою в Господа Ісуса і з переданням своєї волі, волі рук Божих. Но для того, щоб порозуміти то, християни Нового Завіта завжди читали слова апостола Павла, котрий казав: «Старий закон мав лем тінь будущих благ». Старий закон з його заповідями, приписами лиш був контурами будущого Нового Завіта з його благами. Подобно тому, як є чоловік живий, а від нього тінь. Так тінь – то Старий Завіт, а само тіло, тіло во Христі, реальність, Новий Завіт. І Павел продовжає: старий закон, котрий лиш мав тінь будущих благ, а не самий образ вещей, єдними й тими жертвами кожний рік, постоянно приносимими, ніколи не може зробити досконалими тих людей, котрі до нього приходять.
Бо якщо то було б так, то перестали би приносити їх, бо приносящі жертву, був очищений однажды, не мали би вже ніякого осознання своєї гріховності. Но жертвами каждорічними напоминається чоловіку про гріхи. Ібо невозможно, щоб кров простих тельців і простеньких коз уничтожала гріхи. Зато сам Христос, Син Божий, входить у мір, ходить з небес і каже, іде цитація одного з псалмів: «Жертви і приношення ти, Господи, не восхотів, но тіло приготовив мені». Тіло, тіло, котроє Господь бере на себе наші гріхи, приймає наше тіло, родиться Діви Марії і крестом, страданнями, смертю, воскресенням преобразує наше тіло, ісціляє його, или, іными словами, заново творить нового чоловіка. І тогда, і в другому місці псалма читаємо: «Всесожження за гріх тобі вже неприємні». Тогда я сказав: іду, як у началі написано, ісповнити волю Божу. Бо казав колись: не жертви, не приношення, не всесожження, не жертви за гріх, котрі приносяться по закону, ти не захотів і не благоізволив. Зато й прибавив: іду тепер волю Твою, Боже, творити, заключая з цим світом новий завіт, новий договор, нове соглашення, по котрому хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. По сій то волі освящені мы єдинократним приношенням тіла Ісуса Христа, розп'яттям на кресті на всі времена до скончання віка. Так Бог благословив нам, щоб ми знали, що є у всьому світі узи, коли чоловіка тюрмують. І люди стараються ізбігнути того, хоча і в народі кажуть: от сурмы і тюрмы не зарікайся, бо сей світ за стопою іде, щоб злочинці завжди, великі, славні в сьому світі, чесних людей переслідують. Так все було. І не самі кращі люди піднімалися до уровня суддів або людей, котрі відповідають за правду, а потому в сьому світі чоловікові чесному не так легко выжити. Но выяснилося, што можна. Якщо ты віруєш во Христа Ісуса, якщо ты став дитиною Нового Завіта, якщо за тебе Христос приніс єднократну жертву, і тепер вона вміняється тобі по условію, што ты віриш во Христа Ісуса як Сина Божого, як твого личного Спасителя. Не для усіх загалом, хоча і так можеш думати, но ты думай, што Христос прийшов ради тебе, щоб тебе вывести із сього світніх проблем. Потому што якщо тебе в сьому світі тюрмують, то одна тюрма, то одні узы, тяжкі, противні, мерзкі, но вони всегда бувають дочасні, тимчасові. Бо лиш так поступая, маю такоє число кругом себе святых і помощників, і ангельськый мір, мы й туй діти Божі, котрі в своєму сраженню з гріхом побеждають, а коли видять, остаткы гріха ліпляться, біжать на сповідь, сповідаються, щоб быти чистыми і благословенными і сповідаными. Приходя к святій чаші, прийняли бы одно з величайших даров Божиїх — причащеніє тіла і крові Христової, з'єднавшись з яким или причастившись якых, мы й тут, діти Божі, повні сил і благословенія, котрі з легкостю вырываються із уз гріховных, ну а в вічности іменно такі, котрі вырвалися силою Божою із уз гріха, і такі і наслідують Царство Божоє. Амінь.